Будова та властивості твердих тіл, анізотропія кристалів, рідкі кристали. Які агрегатні стани речовини ви знаєте? Які тіла навколо нас перебувають в твердому стані? Які особливості мають тіла в твердому стані? Отож, тверді тіла – це такі тіла, які зберігають власний об'єм і форму. Як розміщені частинки, тобто атоми, молекули чи іони, у твердих тілах? Що можна сказати про взаємодію частинок в твердих тілах? Отож, молекули й атоми можуть лише коливатися навколо положення рівноваги. Перейти в інше положення рівноваги молекула не може. Енергія й амплітуда коливань молекул тим більша, що вищою є температура тіла. Тверді тіла поділяють на аморфні та кристалічні. Відповідно до аморфних можна віднести смолу, скло, а до кристалічних – алмаз чи графіт. Аморфні тіла дуже близькі до рідин. Молекули, атоми, йони аморфних тіл взагалі розташовані хаотично, а тільки всередині невеликих локальних груп, які містять усього кілька частинок, вони розташовані в певному порядку, тобто мають ближній порядок. Отож, у аморфних тіл зберігається ближній порядок у розміщенні частинок, але відсутній дальній порядок. Поговоримо про властивості аморфних тіл. Ізотропія. Фізичні властивості, такі як теплопровідність, електропровідність, міцність, також оптичні властивості однакові у всіх напрямках. Не мають певної температури плавлення і питомої теплоти плавлення. Пластичність. Вони не відновлюють форму після припинення дії деформуючої сили, а також нестійкість, тобто через деякий час аморфна речовина переходить у кристалічний стан. Але часто цей, цей час буває дуже тривалим – роки й десятиліття. До таких речовин належить скло. Будучи спочатку прозорим, протягом багатьох років воно мутніє. У ньому утворюються дрібні кристалики силікатів. У кристалічних тілах частинки речовини, атоми, молекули, йони розташовані в чітко визначеному порядку. Прикладом може бути метали, лід, сіль, кварц. Наслідком цього є геометрична правильність кристалічної ґратки. Вузол кристалічної ґратки – це точка, відносно якої атом, молекула здійснює коливання.
Властивості кристалів. Наявність чіткої температури плавлення. Уся енергія, яка підводиться до тіла за даної температури, йде на збільшення потенціальної енергії молекул та на руйнування кристалічної ґратки. А відповідно кінетична енергія молекул незмінна, тому температура тіла під час плавлення не змінюється. Також є залежність від типу кристалічної ґратки. Кристали поділяють на монокристали і полікристали. Монокристал – це тверде тіло, частинки якого утворюють єдину кристалічну ґратку. Це може бути кварц, турмалін, сегнетові солі і так далі. Фізичні властивості монокристалів залежать від обраного в них напрямку. Тобто є таке явище, виконується як анізотропія, залежність фізичних властивостей від вибраного в кристалі напрямку. Полікристали – це тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих маленьких кристаликів, що зрослися між собою. Це можуть бути метали, глина, сплави металів. Отож, полікристалічні тіла ізотропні, тобто їх властивості однакові в усіх напрямках. Рідкий кристал – це стан речовини, який поєднує плинність рідини й анізотропію кристалів. Отож, в рідині частинки в цілому розташовані хаотично та можуть вільно обертатися і переміщуватися у будь-яких напрямках. У кристалічному твердому тілі існує тривимірний ідеальний порядок, і частинки можуть лише коливатися біля положень рівноваги. А в рідкому кристалі є певний ступінь упорядкованості в розташуванні молекул, але й допускається деяка свобода їх переміщення. Найчастіше рідкокристалічний стан спостерігається в органічних речовин, молекули яких мають видовжену або дископодібну форму. Наприклад, нематичний. Нитковидні молекули напрямлені паралельно одна одній, але можуть ковзати вгору та вниз. Смектичний. Молекули орієнтовані паралельно одна одній і утворюють тонкі шари. Холестеричний. Плоскі довгі молекули зібрані в шари, повернуті один відносно одного. Залежність оптичних властивостей рідких кристалів від температури та електричного поля забезпечила їх широке застосування. Застосування рідких кристалів. Дисплей годинника, калькулятора, персональний комп'ютер, плоскі телевізійні екрани. Також використовують в медицині, наприклад, як індикатори температури.
Кварцова кулька після нагрівання набула форми еліпсоїда. Чому? Кожну з двох тонких пластин, виготовлених із різних речовин, зверху покрили шаром воску. Знизу до кожної пластини притиснули вістря розпеченої голки. На невеликій ділянці навколо вістря віск розтанув. За формою ділянок визначте, яка пластина виготовлена з полікристалічної речовини, а яка є монокристалом.